Радіошуми. Легітимізуй це. В чому сенс всіх оцих інформаційних движів, наприклад, про те, що Мацква запросила на двадцять друге березня засідання Ради безпеки ООН по Україні. Це неможливо писати з великих літер, букви не піднімаються. Де орки чіпляють своїми немитими лапами і НАТО, і Україну, і придуману ординську перемогу над нами, і західну логіку, і всю іншу маячню. Для чого це? Та звісно ж не для внутрішнього споживання. Бо вони там і так гандони штопані, багаторазового використання. І не для підхуйловиків Заходу, яким все це пофігу, як Карлсону, який ледь висидів ту сповідь їбанутого дідугана. Їм гроші давай. Тоді для чого і для кого? Для легалізації самої Орди, яка ось тут, в ООНі. Бачите, знаходиться законно. Дивіться, навіть скликає великий курултай стародавніх монголів, готує світ до свого панування. І для тієї величезної зграї так званих патріотів і лицарів совісті, які борються у світі з ординськими наративами. Бо якщо не боротися, то ми програємо війну. А боротися, звісно, окрім них, нікому, бо ніхто більше не витримує цієї боротьби і хоче просто не бруднити свої руки. Так от ця їхня боротьба, про яку вони вам розповідають, доносячи непомітно для вас. Як кишеньковий злодій. Всі ті ординські наративи, про які ви б нічого і не знали, теж легалізує Орду. Бо не можна ж боротися з державою, якої не існує. І не може ж велика імперія. Ви вже повірили, що перед вами імперія, правда ж? Бути просто представником злочинного світу, терористом, гвалтівником і крадієм. Це як з тезою про те, що ворог на війні стає все досвідченішим, навчається в нас всім військовим хитрощам, які і застосовує проти нас. Просто задумайтеся, як у вас, чи у вашого знайомого, який просто провоював всю цю навалу в окопі. Без усякого навчання. Хто не має відношення і потуг до нових знань, ніде не вчиться, наприклад, у Великій Британії, тактиці сучасного бою. Можна чомусь навчитися, щоби потім застосувати це проти вас. Що застосувати? Вміння сидіти в окопі. Розпізнавати за звуком, що і куди летить. Невміння воювати, невміння вправлятися сучасною зброєю. Щоб сказати в підсумку, що західна зброя – це кул, але радянська краще, надійніше, простіше. Для тупаря.